У програмі розміщені матеріали з реєстраторів патрульних, надані управлінням патрульної поліції в Івано-Франківській області. Ніхто з правопорушників не винен, доки їх провину не доведено в суді. Увага! Програма може містити сцени насильства.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватись Конституції та законів України, втілювати їх у життя, поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Увага всім пільним екіпажам опори. Біля ратуші масова бійка. сто сьомий доставляє особу, підозрювану у грабежі, у міський відділ поліції.
Бажаю здоров'я, товариші офіцери!
Сто п'ятдесят другий екіпаж виїжджає на патрулювання.
Зміну прийняв у повному обсязі, виїжджаю на маршрут патрулювання.
Подістав, а що, а і ти тут хуй стоїть? Єбашся штраф.
Навігатор не...
Водій вантажівки заїхав у ворота.
Не чиніть опір, руки за спину.
Я ніякий опір не чиню на.
Не чиніть опір. Не станьте кричати.
Ваня!
Вдівайте взуття.
Давай!
Я показую документи, це раз. Ну раз. Руки свої не прикладайте до мене, це два. І ти мене теж добре знаєш.
Водій відмовлявся нам надавати свої документи.
Відеореєстратор мені маєш показати, що ти мене зупинив, причині якій. Я сказав, що ви не вчили показчик повороту.
Прийшов виклик, що водій вантажівки на Максимовича десять, там в районі Нової пошти, заїхав у ворота. Це подзвонив охоронець, він повідомив, що водій вийшов, почав на нього кричати, чому тут стоїть знак, чому він не дає йому проїхати.
Що? Так і так, нахуй. Понятно, блядь?
Ми прибули на місце, дійсно там був чоловік молодий,
Подістав.
Доброго вечора. Чого ви кричите, скажіть?
кричав, дуже голосно матюкався, що йому не дають проїхати, що це за така дорога.
Знак є?
Добрий вечір.
Знак є?
Чого ви на мене кричите?
Ребята, знак є?
Ви на мене будете кричати?
Знак попереджувальний є?
Який знак? Стосовно чого?
Що є попереджувальна.
А ви хто? Ви пішохід?
Я водій.
Водій чого?
Транспортного засобу.
Якого? Цього великого? Ви сюди на ньому приїхали?
Так.
Коли?
Сьогодні.
Тільки що, так приїхав?
Так.
Я вас бачу, ви їхали по Хмельницького, ви заблудились, так?
Де?
По Хмельницького ви їхали, ви заблудились, нову пошту шукали?
Ні.
А ви ну куди вам потрібно?
Ні.
Що ні?
Нам потрібно Харків.
Куди?
На Харків.
На Харків їхати, так?
Так.
Для чого ви сюди заїхали?
А біля чого ви сюди перекрили?
Що перекрили? Ми нічого не перекривали.
А що, а який тут хуй стоїть?
Ви... Вас що, навігатор сюди завів?
Так.
Ну то вас навігатор.
Навігатор так само веде через Тернопіль, нахуй.
Що ви кричите? Спокійно говоріть. Я, я зараз вас заспокою.
Вас знак неузаконений, по-перше, нахуй.
Заспокою. Чуєте чи ні? Не кричіть.
Не треба тут, блядь, кожному їбашти штраф.
Ваш навігатор неправильно показує.
Вас навігатор неправильно показує.
Ми вас зараз виведемо.
Ви узаконуєте.
Давай переконаємося, що ви на законних підставах на автомобіль.
Вам на Харків треба. Зараз ми вас виведемо, та й все.
Так.
Чого ви кричите?
Ні.
Чому ні? Ну ви ж зає.
А по яким?
Ну по дорозі.
На яких підставах ви будете мене, блядь, вуличками водити?
Я не знаю, як в такому стані він насправді взагалі міг керувати. Ну, ходили чутки, що, що він і по Хмельницького їздив по дворах, а потім якось заїхав сюди і там трохи в'їхав у ворота.
Ви не хочете виїхати?
Ні. Ви мене маєте повне право, блядь. З якого хуя, блядь, пряма дорога закрита? З якого? Чуєте?
Він е, е, кинувся на нас, він почав штовхатися, ми його взяли за руки, і він не хотів припиняти, навіть коли ми вже його тримали за руки, контролювали.
Не чиніть опір, руки за спину.
Я ніяких опір не чиню, нахуй.
Не чиніть опір. Не чиніть опір.
Поняв, блядь?
Ви затримані.
Ми попередили, що на нього будуть одягнуті кайданки, відповідно вдягли кайданки, і близько п'ять-десять хвилин він вже аж тоді заспокоївся і сказав, що буде нормально.
Е, на що того?
На підставі статті двісті п'ятдесят дев'ятої за те, що ви нецензурно висловлюєте.
На, я, я, я тобі опір, блядь.
Але після того він все одно трохи вів себе трошки агресивно, але, скажімо, в межах таких, які дозволяли вже з ним спілкуватися і складати відповідні матеріали.
Згідно статті сорок п'ятої Закону України про національну поліцію, до вас будуть застосовані кайданки.
Ваня! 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 Ваня!
Станьте кричати.
Ваня!
Вдівайте взуття.
Вставай!
У нього були явні ознаки алкогольного сп'яніння, ми йому запропонували пройти огляд. Він погодився.
Ви згідні, при...
Відео тридцять.
ви згідні пройти освідчення на стан алкогольного сп'яніння?
Так. Ще два світ.
Є, ось один, ось другий. Є драгер, є е, муштук.
Дві машини.
Перевірте, чи він е, герметично запакований. Герметично? Розпаковуйте.
Так.
Розпаковуйте. Набирайте повітря в легені.
І плавно дуєте, поки не скажу стоп.
Я в курсі, пока, пока,
Я вам не довіряю, на жаль, бо це дуже дорогий пристрій.
Ще, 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 дуйте, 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 є.
Все, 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 все.
пока, пока не щок.
Я думав, що ви хочете вкусити його.
Що, що?
<laughs> А що я маю вкусити?
Бо ви так рот відкрили широко.
нуль цілих дві десятих допустима норма.
Так, чекаємо результату.
Драгер показав три цілих тридцять дев'ять сотих проміли, це в сімнадцять разів перевищення норми. Водій сказав, що такого не може бути, що він не вживає алкоголь. Підійдіть сюди ближче.
Ноль, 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 ноль.
Зараз.
Ви думаєте, що так буде, так?
Вже пише?
Конечно.
Добре, ми віримо вам.
Що можна там дальше показати? Я вже аж п'яте змерзла.
Чекайте, бо ви...
Ребята.
П'яте змерзло.
Конечно. А ну.
Може, через те, що босі ходили?
три тридцять дев'ять.
То брехня.
То брехня.
Ви згідні з результатом?
Ні.
При...
Конечно, ні.
Сказав, що поїде на Млинарську на онкодиспансер і пройде там огляд.
Приїжджаємо в обласний наркологічний диспансер.
Конечно, ні.
Приїж...
Їдемо завтра.
Все добре. Зараз одно.
три тридцять дев'ять.
Міш, постій.
А ну, а ще раз.
Це якраз похибка могла бути.
А ще раз можна подути?
Там пройшов огляд, так само показало два двадцять сім, і в нього була дуже сильно порушена координація, реакція.
Що це було?
Якщо, якщо брат тверезий, давай його розбудемо, зараз дамо драгер і він нехай їде.
Ззаді у фурі там на ліжку спав його рідний брат. Його, як ми не старалися розбудити, ніяк не можна було. Він просто там спав, хропів.
Вань.
Бачите, який пан Іван тверезий, що чоловік його не може розбудити. Він стверджує, що той чоловік якийсь запасний водій, що він знаходиться в тверезому стані, не вживав.
Чув, що ми говоримо, щось там, ну, штовхався, матюкався, але взагалі ну, не міг прокинутися.
Вань, Вань. Що за Вань. Володимир Іванович хоче тобі говорити. Нахуй я тобі говорю. Володимир Іванович. Ді, буди його, хоч пизди його урвати, блядь, лістина.
А мені для чого? Тверезого водія потрібно організувати.
То йди він тверезий, нахуй, йди збуди його, нахуй.
Та я бачу.
В результаті складено було на нього статтю сто тридцяту керування в стані алкогольного сп'яніння, частину першу. Д Т П не складалося, тому що не було пошкоджень, крім тих, які були в нього на автомобілі.
Нема ніякого пошкодження. Є, що дзеркало трісло від морозу.
Не.
Все, більше нічого.
Є бампер пошкоджений.
Який бампер там пошкоджений?
Ходи, ходіть зі мною, ходіть зі мною, подивимося разом. Ходіть. Яким Києвом Івано-Франківськ? Який Київ?
На Івано-Франківськ.
Це що з бампером?
Де бампер?
Ну, оце як називається? Оце.
Оце, оце ви відірвали, коли ми їхали вперед.
Який перед?
Оце, от то, то ваше є.
Та це від фури.
Від якої фури? То все було зелене.
Від ось ці... Від ось цієї. Я це показував перед тим, як ми їхали на освічення. На це звернув увагу охоронець.
Так, звісно. Ми були в Франківську, все це було цілене.
А зараз ми де знаходимося?
То ваша на робота, пацани на.
Що робити? Фуру треба перепаркувати. Тобі не можна.
Куда?
На парковку до терміналу.
Беріть. Вас категорії є, пацани?
Нема.
Нема. Прошу дуже.
Вас також вже немає. Так як ви не забажали отримати тимчасовий дозвіл, ви не маєте посвідчення.
Вас теж немає. Дуже добре, на ви маєте.
Патрулюючи в нічний період часу по вулиці Івасюка, ми побачили, як автомобіль марки Мазда червоного кольору, рухаючись з Хоткевича, порушив правила дорожнього руху, а саме не вімкнув відповідний показчик повороту. Саме тому вирішили його зупинити.
Ви виїжджали з Хоткевича на куди?
Я включу поворот.
А ви виїжджали з Хоткевича куди повертали? А ну скажіть.
Сюди.
Сюди, на Івасюка. Ви їхали, так? Чи хтось інший їхав?
Ні, я
Ви їхали, я зрозумів. Ви їхали і повертали на Івасюка, так?
Так.
Для цього треба що зробити?
Так що, включити поворот?
Чудово, треба включити поворот. Дивіться, у нас вже виходить розмова. Щоб включити, треба включити поворот. А щоб включити, треба, щоб він у вас що працював.
Ми від нього підійшли, представились, назвали йому причину зупинки. Водій категорично відмовлявся нас слухати, неодноразово запитуючи причину зупинку, хоча йому було сказано причину.
А він мене хочете сказати?
Ну, не знаю, ми не бачили поворота. Ні ми, ні відеореєстратор, ні мої колеги не бачили поворот. Маєте якісь документи при собі, які свідчують особу?
Так, звісно.
Пред'явіть, будь ласка, якщо можна.
Відеореєстратор. Я показую.
Так, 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 так. Скажіть, будь ласка, документи.
Я показую.
Заспокійтеся спочатку.
Я показую документи, це раз.
Добре, все.
Ну раз, ну.
Руки свої не прикладайте до мене, це два. І ти мене теж добре знаєш.
І кричати не треба.
Ми вже з тобою не перший раз зустрічаємося.
Ми щось перший раз вас бачимо. Ти, твій друг.
Ой, слухай, не розказуй мені.
Алкоголь не вживали?
Слухай, це, це не твої проблеми.
Питаюсь.
Ні, та не чоловік документи покаже, бо ми не знаємо, з ким спілкуємося.
Автомобілем в алкогольному сп'янінні. Під час спілкування водій відмовлявся нам надавати свої документи на вимогу.
Відеореєстратор мені маєш показати, що ти мене зупинив, по причині якій.
Я сказав, що ви не включили показчик повороту.
Добре, покажи мені.
Руслан Русланович, тепер дивіться по процедурі. Вона, ми керуємося виключно законодавством. Згідно законодавства, ми на даній стадії вам не зобов'язані показувати докази.
Я...
Процедурі просто
Причина зупинки.
Чому з вами гарно спілкуємося?
на, на, даній, на даній
Чому ви так себе
Я теж.
стадії вам ніхто не зобов'язаний нічого
Причина зупинки.
Я вам кажу, сказали, показчик повороту не включили.
показувати.
Я включив його, це раз.
Ну, дивіться, вам троє чоловік кажуть, що ви не включили, а ви кажете, що ви включили.
Слухайте, ви мені будете розказувати, що ви троє чоловік. Я зараз перезвоню, приїдуть зараз двадцять і скажуть, що я включив. Дальше що?
Агресивно. Ми до вас гарно, культурно спілкуємося. Чому у вас така
Пройдете тест на алкоголь і поїдете далі, якщо ви тверезі.
Братан, а я що,
агресія до нас?
А якщо п'яний, порушите протокол і все.
зобов'язаний?
На тому скінчиться.
І що?
І що пі...
Та нічого, та і, та і
Вась,
Що за сміх?
все.
а ти не розказуй, я з Коломиї, мені на на твій протокол і твій далі.
І що ж ти з Коломиї не несете?
В подальшому побачили водія ознаки алкогольного сп'яніння. Запропонували йому пройти тест на стан алкогольного сп'яніння на місці присутності двох свідків, однак водій відмовився. Також відмовився з нами проїхати в медичний заклад для освідчення вже стану алкогольного сп'яніння лікарем.
Виявлені ознаки алкогольного сп'яніння, йому запропоновано пройти огляд на місці за допомогою спеціального приладу Драгер-алкотест.
Не буду проходити огляд ніякий. Не буду проходити.
Ви бажаєте поїхали, поїхати в обласний наркологічний диспансер для проходження огляду на стан наркотичного сп'яніння?
Ні. Ні.
Водій відмовляється. За відмову передбачена відповідальність статтею
Да.
В подальшому, після перемовин, водій все ж таки показав документи, а саме паспорт громадянина України. І встановивши вже по базі даного громадянина, було з'ясовано, що даний водій неодноразово вже притягався до адмінвідповідальності за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння та позбавлений права керування на термін протягом одного року.
Документи передивляємо, зараз міський відділ поїдемо встановлювати особу.
Хто, з тобою?
Та, зі мною. Дуже сильно вальяжні.
Да, я нікуди не йду, мені пофіг. Евакуатор, інакше машина не поїде.
Водій казав, що він не вживав алкогольні напої, що він взагалі не керував автомобілем і не знає, що ми в нього хочемо.
Протокол статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення. При складанні протоколу роз'яснюємо положення статті двісті шістдесят восьмої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Про особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, має право знайомитися з матеріалами справи, подавати докази, клопотання, користуватися правовою допомогою адвоката чи інших фахівця в галузі права.
Можеш мені це не говорити, я це все знаю.
Згідно статті шістдесят третьої Конституції України маєте право відмовитися від дачі пояснень щодо себе або своїх близьких родичів і нести це ніякої відповідальності.
В кінцевому результаті на даного водія складено адміністративний протокол за частиною третьої статті сто тридцятої керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння протягом року повторне. Винесена постанова за частиною четвертої статті сто двадцять шостої Кодексу України про адмінправопорушення, а саме, що він керував автомобілем, будучи позбавленим права керування, та автомобіль евакуйовано на штрафмайданчик.